Топ-3 найшкідливіших напоїв. І це не про цукор. Сьогодні, мої любі, я вас сильно здивую. Скажіть мені, будь ласка, хто досі продовжує вживати пакетовані соки? Високий глікемічний індекс, немає клітковини, додатковий цукор, шкідливий для вашого мікробіому. А ця красотка в нас на другому місці. Я, чесно, в шоці, тому що люди продовжують системно споживати Кока-Колу. Деякі з них переходять на колу Зеро, вірячи, що це типа менш шкідливо, але це можна сказати, що більше шкідливо, тому що аспартам вже доведено науковими дослідженнями може викликати рак. І переходимо до нашого номеру уно. І звичайно, що номер один – це енергетики, це найагресивніше сміття для вашого організму, яке запалює кишківник, яке вбиває ваш мікробіом, яке викликає залежність, яке може призводити навіть до нервових розладів. Напишіть, хто про це ще не знав. Скажіть мені, і хто вірить в те, що це може залишитись якось безслідно для вашого здоров'я. І читай в описі, там більш детально я розказала про кожен пункт. І, звичайно, що приходь на консультацію і підписуйся.